П'ята ранку виїжджаємо.
Tak.
Запакувались вже.
Możecie się na tle bagażu.
Potwierdzasz?
Tak, potwierdzam.
У нас зупинка на обід в Інсбрук. Ми знаходимося в Макдональдсі. Нереальний вид просто, я не вірю, що таке існує. Так, з замовленого у нас Big Tasty, Альмдудлер, це лимонад їх, і картопля. І ще я на солодке я взяла е, пиріжок. Big Tasty дуже смачне, а з таким видом то, звісно, ще краще. Це наш готель. Ось так виглядає Альпен Рояль. І ще напроти мають апартаменти. І ось там вниз ми спускаємось на автобус, там, де зараз машина їде. Десь дві хвилинки до автобусної зупинки. Сьогодні день номер один мого навчання на лижах. Перед цим ходімте, я вам покажу наш номер. Вибачте, тут поки що безпорядок. Номер дуже великий. Він десь тридцять п'ять квадратних метрів. Ем, як правило, для таких зимових курортів це дуже великий номер. У нас окремий туалет, окрема ванна, тут велика шафа, тут ще маємо шуфлядки, тут столик, тут диван і ще тераска за таким от видом. Дуже гарно, сніжок лежить. Сьогодні у нас мінус два градуси. Підемо тестувати. Їдемо в гондолі.
Po Mount Everest to ma na cztery z kawałkiem są.
Розігріваємось.
A, tu się podniesie z dupy.
Się podniesiecie.
Ja się podniosę.
Bałeś się, ja w ogóle nie masz problemu. Ja słuchajcie, to jest nie naprawdę.
Michałek, pozdrawiaj widzów.
Pozdrawiam wszystkich widzów.
<laughs> Сидимо, п'ємо бомбардіно.
Mhm. A wy po, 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 po...
Італійський drink, який виник в горах. Складається з адвокату, яєчного шейку і бренді.
Michałku, chcesz coś jeść?
Так. Да. Наша кухня.
A ciekawe, czy mamy w hamburgerze mamy coś razem.
Тут людей не знімаємо. Вінко.
Głodny.
Я відразу на вінко дивлюсь.
To jest bardzo ważne zdjęcie.
Może siąść bokiem.
Фамілі Карпенко.
Nie siądzie tu? Gdzieś. Tak.
Мій сніданок. Міхалка сніданок.
Rozgrzewka.
З закуску ми
No.
Pycha.
починаємо з карпаччо з пармезаном і руколою.
No. Na gorzkie jestem uczulony.
Далі у нас на вибір телятина в білому вині або філе доради.
Dla mnie to jest młoda fasolka szparagowa.
No będzie napisane. A to nie mamy.
Наступна порція.
Bo stworzył nam ci mur. Cały sen taki.
І закінчуємо нашу вечерю рулетиком
Nie rozumiem. Ja nie zasypiam, jak
Pięć razy w nocy budziłem.
з кремом і
jestem głodny.
Bo mój organizm to trawi.
полуницею.
Natomiast zdarzyło
У нас погода просто нереальна.
Nie no, nie są.
Жодної хмари немає.
To patrz, tak to wygląda, nie wiem.
Дуже тепло, немає вітра. Геніально просто. Так це виглядає. У нас зупинка, щоб підкріпитись.
No i to jest dobra szalot.
Штрудель, ага. Ну, гар...
Strudel, a nie szarlotka.
гарно не вийде, але...
A to całe wlałeś?
<laughs> О, який гарнюня. Гарнюсік.
Five, ten, ah, fifteen, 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 ah, fifteen.
Oh, here, and, and ten.
Ми сьогодні тестуємо новий ресторан з іншої сторони гір. І у нас в меню штрудель і капучинко.
Dobrze. Czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze cię złapię. Chodź tu, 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 chodź tu. Pięknie.
Сьогодні п'ятий день. І як бачите, у нас сьогодні погодка така дуже цікава. Нагору навіть находять хмари. Ну і вночі, скоріш за все, будуть якісь опади. Побачимо, які, чи дощ, чи сніг. Ну і, власне, сьогодні я залишилась вдома, тому що наша групка вирушила трішки в інше місце. Гора називається Сечеде, вона знаходиться в регіоні Вальгардена. Це далі ті самі гори, Доломітові Альпи. Але справа в тому, що там одна гірка, десять кілометрів, і мені би просто могло не вистачити сил, щоб її подолати, тому що це червона гірка, не синя. Після цього з'їзду вони поїдуть вже трішки на іншу гору. Закріплю вам фото, відео, звіт, як це там виглядає вже звідти.
To się nazywa zjazd śmierci. Wszyscy się zsuwają po trasie czerwonej w dół. Ciekawe miejsce. Pierwszy raz w życiu widzę taki widok. No, ale yy, ponagrywam to przynajmniej. Nie, sunie się, no suwa się jak reszta. Niesamowite. Sunięcie w dół jest. No wiesz, wiesz co, całe szczęście, że nie pojechałaś, bo tu trasy są, no takie, że Łukasz sobie tam powolutku tupta bokiem. No jest, jest wesoło, no jest wesoło. Stok jest tak średnio przygotowany, w sensie jest dobrze przygotowany, ale jest zjeżdżony po prostu. No ale jest, są emocje, jest ładnie, no jest ładnie, dla mnie jest spoko. Ale całe szczęście, że ciebie tu nie ma.
Завтра повертаємось вже сюди до нас, Альпе-ді-Сьюзі. Регіон насправді шикарний. Він пасує як і для новачків, таких як я, щоб нормально собі спокійно навчитись правильній техніці, темпу і так далі. І для людей, які дійсно вміють кататися. Останній день.
Ale bym się śmiał.
Nie, no co.
У нас сьогодні дуже гарно, за ніч нападало багато снігу.
Tak, yy, tak. A ja bym się jednak obrócił na chwilę, bo powiem ci, że widok jest naprawdę niepowtarzalny.
No, no, no.
Такі засніжені ялинки.
Coś, że mi Apple Watch y, zasugerował zawał?
Сьогодні зима зимня. Запаковані, щоб не померзнути. Уф, але віє сьогодні.
Kontynuuj, kontynuuj. Dobrze ci idzie. Oj, oj, oj.